Відмінювання сильних дієслів в німецькій мові. В німецькій мові існують сильні дієслова і слабкі дієслова. Відмінювання сильних дієслів треба вчити на пам'ять. Schlafen – спати. Laufen – бігати. Essen – їсти. Sprechen – говорити. Lesen – читати. Geben – давати. Helfen – допомагати. Сильні дієслова можуть змінювати кореневу голосну. Наприклад, А, Ау, О отримують умляут у другій і третій особі однини. Fahren – їздити, er fährt – він їздить. Laufen – бігати, du läufst – ти бігаєш. Літера Е змінюється на І або І Е у другій і третій особі однини. Наприклад, essen – їсти, sie isst – вона їсть, lesen – читати, du liest – ти читаєш. Liest du Bücher gern? Ти читаєш охоче? Ja, ich lese gern. Так, я читаю охоче. Sprichst du Deutsch? Ти говориш німецькою? Ja, ich spreche Deutsch und Englisch. Isst du Pizza? Ja, ich esse Pizza. Läufst du Ski? Ja, ich laufe Ski. Mein Freund läuft gern Ski. Ich laufe gern Ski. Mein Freund isst Pizza gern. Ich esse Pizza gern. Ich schlafe. Я сплю. Du schläfst. Ти спиш. Повне відмінювання цих сильних дієслів ви знайдете в таблиці за посиланням під цим відео. Tschüss!